Любі мої глядачі, вітаю вас із Різдвом. Перемоги, перемоги, перемоги і ще раз перемоги для всіх. Миру, тепла, добробуту, любові, достатку, щастя, здоров'я. Бажаю всім українським родинам, щоб всі живими, здоровими повернулися додому. Вірю, що так і буде. Христос народився, Христос народився, Христос народився. Субота. Біжу на барахолку на Почайну. І сьогодні буде незвичайне відео. Два роки тому, двадцять сьомого грудня, я виклала перше своє відео. Тож у мене свято, річниця. Я святкую день народження каналу. А канал неможливий без вас, мої любі глядачі. Люблю вас, вдячна вам. Приготувала для вас невеличкі подаруночки. В кінці відео покажу вам їх і розкажу, як ми будемо їх розігрувати. Тож, будь ласка, дочекайтесь і приймайте участь.
Это сто сорок стоит.
Не, не, я имею в виду вот эти маленькие. Они там вот такие, вы, бэушные хорошие.
Дивіться, які гарні.
Я поэтому и такую цену говорю.
Сестри робив такі фужери.
Вот на рыбалку что не
Вони є різних розмірів. Це, здається, середні. Є ще меншенькі, є більшенькі.
Не, ну сто двадцать.
Дивіться, які гарні.
Скільки отой кувшин?
І вони в дуже гарному стані. вісімсот гривень.
Цей триста гривень.
вісімсот гривень шість штучок. Краса.
А это, а зажимы два за семьдесят.
Бачите, які гарні.
Ну давайте.
І оця ваза двісті гривень коштує. Оця дуже гарна. Бачите, яка ручна робота, який поясочок. Ця двісті гривень, здається, якщо я питала багато чого. Так, і оці фужери ще хочу показати вам. триста гривень,
триста, те сто пятьдесят.
сто п'ятдесят гривень оці маленькі, чотири штучки. І оці сто п'ятдесят.
А великі, ой, ці триста гривень. Чотири штуки, дуже гарні. Дуже гарні, це отак купить. Але я ж не можу все купити, носить, воно таке крихке, не можу. Ось дивіться, яка гарна цукорничка. У мене така була колись, я продавала. Дивіться, в ідеальному стані двісті гривень коштує, бачите, мельхіор радянський. Можна синє туди вкласти, а можна ось цю забрати. Фужерчики по двадцять п'ять гривень. Це такі великі. Мені минулого разу траплялись маленькі рюмочки, а це фужерчики. Ось ці чашулечки, дивіться. Ой, а вони без, без клейма. А ну, а це ж кавничок. Ні, теж без клейма. Хм. Але дуже гарне, боже, яка троянда. А клейма немає. А тут щось, щось трошечки, наче як, як є якесь рельєфне клеймо, але не видно. Ой, які манюточки. Дерев'яні. Крихітні, крихітні дві штучки. Ось знов стрийські великі фужери. Великі, це вже великі. І оця вазочка сто п'ятдесят гривень полонне. ем ен це написано, це вони як, як чи позолота, чи чотириста вісімдесят гривень, дванадцять штучок. Гарні чайні такі, чайні, маленькі чайні. Здається, вони не були у використанні. Гарні, такі рідко трапляються, дуже красиві. Хм. А коробочка це, ну, здається, що рідна, да? До цих ложечок. Гарні ложечки.
А це ваш набір?
Я так думаю, що
Які? Рюмочка. А скільки коштує це?
А?
Скільки коштує це е, е, каравка і рюмочки?
Где барышня?
А, це не ваше, да?
Не-не-не. А, тут.
По чому ці, оці?
тридцять гривень.
тридцять гривень. Шість штук їх.
Ну, я знаю, що воно старе. Це ще моя свекруха купувала. Я не знаю, може, це п'ятдесяті роки, шістдесяті.
Ну да, схоже, да. А цей набірчик скільки коштує?
Це і чотириста.
чотириста гривень.
Але тут одна, одна чарочка.
Малесенькі такі.
Оця, бачите?
А, трошечки надбита одна, да?
Да, надбита трошки. Це теж п'ятдесяті, напевно, бо воно старе.
Угу. А це блюд...
Оце по вісімдесят.
блюдечка, мальва баранівська, да. Чашечки нема, да?
Ні.
Чашечки нема. Да, ці старенькі. М. Оливки, огірчі, огірочки такі.
А це у вас визначник, да?
Ні.
Визначає, що оце вісімдесяті роки, оце, оці.
Часні, так.
Да.
вісімдесяті. А ці, ой, які важкі, такий кришталь прозор.
Це кришталеві.
По чому вони?
По триста. У мене таких е, сім, а таких шість.
По триста. А, вони різні, да?
Так. Бачите, ніжка отут отака.
Да, різна, да, да, різні.
Бачите?
Угу. Да. Оці, да, оці гарні такі. А великі це скільки коштує?
тисяча триста. Це воно е, тридцять євро і п'ятнадцять євро.
Тисячу три. А, а це меншеньке? Половина, да, п'ятнадцять євро.
Це воно якийсь е, такий візерунок, це якоїсь фірми німецької, бо у мене такий і підсвічник є, і е, така е, тарілочка на стіну з дірочкою, з мотузочкою.
Угу. І оці гарні. Це льон, да? Щось таке натуральне.
Ну, напевно, напевно.
Чи...
Що там нам написано?
Ой, а тут написано щось, да?
Що там воно за склад?
Гарні, да, їх там у вас багато. І, і по чому вони?
Шість їх. шістдесят льон. По двадцять гривень.
Е, так це, мабуть, теж старі, да?
Ні, ні, ну я не знаю.
Це сучасні?
Ні, я думаю, що воно, хоча West Germany, оце ще West Germany.
Ну, правильно.
Це ще ж воно, що було до об'єднання е, Німеччини.
Да, отож, отож, да.
Да, але воно, бачите, воно нов'йо.
Гарні. Ну, звичайно, ніхто ним не користувався, так.
Це, ну,
І дуже красивий поліестер е, е, і угу.
і, і льон.
Кри гарні, да, така красива гама.
Оце по двадцять, по двадцять гривень.
По двадцять гривень штука.
За
І такий, подивіться, який сидить красень, запакований.
А дорогі вони? Дорогі?
десять тисяч цей лев коштує, да. Дивіться.
Коник дві тисячі, ось він величезний. Оце все він в коробці замотаний, ось там хвіст його. Да, і коник гарний, дуже гарний.
Там більш так, як і земля, де ми тут трошки і бачите, і асфальт, і плитка, трошки більш цивілізації, а, а там
Ну, лев просто, боже, він посміхається, здається.
багато різного.
Вираз обличчя такий величезний. Оце я ж кажу, це все, це все він визирає з коробки. Ну і козлик, і козлик. О, о, профіль який у лева гарний. Ой, а він ззаду який кольоровий. Дивіться, там прям і червоний, які завгодно такі кольори. М-м. Ну, який. Дякую. Починається сніг знов. Збираються вже всі. І я буду бігти додому. Сьогодні мало пройшла, далеко не ходила, швиденько. Дома вже буду показувати вам знахідки. Любі мої глядачі, показую вам знахідки з сьогоднішньої барахолки. Оці тарілочки купила, ось так воно було все, отак, просто я їх купила запаковані. Так, і давайте будемо е, читати. сорок три копійки ціна, бачу, не бачу, е, рік тарілка, количество изделий двадцять, сорт второй. Так, оце воно таке, звичайно, брудне. Е, і тут тарілочки е, буде, так? Я навіть не знаю, чи отак їх розпаковувати, чи хтось захоче отак всі і купити. Ці тарілочки продаються п'ятдесят гривень е, штучка. Одну я бачила, зараз шукаю, я бачила, що одна була надбита. Десь же ж вони стільки років в когось валялись. Я зараз, я так гадаю, що я не буду всі витягати. Я одну витягну, покажу вам. Ось ця, ось ця, отут. Оцей, от трошечки, трошечки, оце, оце, о. Оце е, е, така скол, воно там навіть був той е, шматочок, він там десь теліпається в кульочку, ну, тобто це ось воно зараз, е, ну, я його так купила, що воно там відбилось. Зараз витягну одненьку і покажу вам, а їх е, шість штучок.
Якщо хто захоче, якщо захоче хтось по одненькій, будь ласка, тоді телефонуйте, пишіть, я буду їх там витягати, відмивати і показувати вам. А якщо хто захоче отак усі оцих качечок, будь ласка, п'ятдесят гривень тарілочка. І в такій, я ж кажу, рідній упаковці, ну це десь у когось збереглось. Це, мабуть, уже такі пізні якісь там роки, бо раніше то вони були якісніші. Але ось подивіться, які оце, як називається правильно, оця болотяна рослина, <laughs> біля, біля якої очерет, не очерет, а якось він рогоз, не рогоз, не знаю. Тому пишіть мені, будь ласка, якщо треба, я розпакую, помию, витягну, розділю. Якщо хтось комусь отак цікаво от в цій рідній упаковці, хто всі забере, будь ласка, я так і відправлю. Ось дивіться, придбала отаку річ, продавали її як вазу. Я підібрала корок, мені здається, що це каравка. Ось бачите, які наліпи, і воно опалове скло. Бачите, таке блакитним відливає, опалове скло. А оці наліпи, вони прозорого скла. І е, ця, оце скло, воно світиться в ультрафіолеті. Тобто це старе-старе скло, не пізніше п'ятдесятих років, а значно раніше, бо там оті домішки різні, які світяться в ультрафіолеті. Покажу вам. Мені все-таки здається, що це не ваза, що це каравка. Ось дивіться. Висота двадцять шість сантиметрів. І ось бачите, яке блакитне скло опалове. Ну, на мій погляд, це рідкість-рідкість, унікальна річ, яка ніколи не траплялась, мені навряд чи треба трапиться. Я мила, відмивала, там он ще вологе скло. Десь, гадаю, об'ємом на літр, може трошечки більше.
Цей виріб продається. Оце, дивіться, оце теж оце таке в склі, в самому склі. Тобто старе скло, в яке старі технології, коли в скло попадали попіл, різні там домішки. І ось так воно з тим попілом, отак от скло. І тобто це не, не брудне, не воно в склі. Бачите? Ось хочу показати вам цю карафку в ультрафіолеті. Бачите, воно відблискує зеленим. Тобто це старе-старе скло з домішками якихось там уранових часток чи чогось іще. Бачите? Буває більш, більш такий насичений зелений-зелений колір. Тут таке, ну, уранове скло, а це ось зелені відблиски. Ось так мені більше подобається. Бачите, яка посудинка. п'ятсот гривень коштує ця унікальна річ. Якщо цікаво, звертайтесь, будь ласка. Оцю вазу ще придбала. Дивіться, який медовий меланж. Ви бачите? Ви бачите кожний промінчик різного кольору. Воно все начебто в таких коньячних тонах, але дивіться, які от меланж. Там різні-різні кольори. Вона цілісінька, вона дуже гарна.
Бачите? Мені кажуть, що важко мити такі, незручно користуватися, бо такі вази, ну, високі і вузькі, погано відмиваються. Я налила води з доместосом після барахолки. Вона у мене постояла. І ось дивіться, бачите, і зелені якісь плямочки, і червоні, і коричневі. І, і основний колір тут такий коньячне скло. Ця ваза продається. Вона коштує шістсот гривень. Ось висота її. Так, найбільший. Ось дивіться, найбільший промінчик сорок сантиметрів. Бачите? Ну, дуже гарна, дуже велика інтер'єрна річ. Бачите? Старе скло з такими напливами, з бульбашками. Ось зараз бульбашки покажу вам. Ось, бачите? Ці дві тарілки продаються сто гривень одна коштує. Дивіться, вони великі, двадцять шість сантиметрів в діаметрі. Ось подивіться, який рельєф. Бачите? Зік. Клеймо десь шістдесяті роки. Старий-старий фаянс. От на цій трохи більше отакі плями темні. Ось такий мак, квітка всередині. Ну, дуже гарні вони. Такі форми старі, оті старі кузнєцовські форми. Бачите? Так, і друга. Можна по одній, можна дві, як кому зручно, в колекцію поставити на поличку, користуватись. Вони цілі абсолютно і в дуже гарному стані. Дивіться, ніде нічого, трошки, трошки плями, що то старий фаянс. А так, звичайно, колекційні речі.
Дуже гарна парочка. Минулого разу в мене була вазочка для квітів будянська. Дуже багато хто телефонував, питав її ту вазочку. Ось зараз в мене є ось ваза для фруктів. Таке саме клеймо буде п'ятдесяті роки. Дивіться, теж вона в дуже гарному стані. Бачите, ось такі трошечки-трошечки. Ось тут. Ну, це навіть, ну, це не сколи, це ось таке при, при виробництві такі плямочки. Ця фруктовниця продається двісті п'ятдесят гривень, будь ласка, якщо цікаво, звертайтесь. Діаметр двадцять чотири сантиметри, а висота тринадцять. Дуже гарна річ. Оті старі форми, які придумали ще за часів Кузнєцова, а тоді просто їх копіювали. Любі мої глядачі, я казала вам, що у мене свято, друга річниця каналу. Дуже вдячна вам, що ви зі мною, що ви пишете, за ваші добрі слова, за ваші відгуки, за ваші добрі побажання, за те, що ви зі мною, ви даєте натхнення, даєте сили, піднімаєте мені настрій. В цей от, дійсно час, такий тяжкий, страшний просто час. Ну, ви мені даєте дуже багато сил жити, працювати задля перемоги. Дякую вам, щиро вдячна. І хочу, нема в мене на всіх подарунків, на всіх моїх підписників, але ось оці маленькі речі наступного разу, наступної суботи розіграю, тобто програма випадковим чином обере когось, якийсь коментар ваш, який ви залишите під цим відео, під цим випуском. Будь ласка, можете декілька коментарів залишати, якщо цікаво вам. Коментар під номером один отримає оцю таку кришталеву грушку. Дивіться. Відправлю своїм коштом вам новою поштою, якщо вам ця річ буде потрібна, ви просто мені тоді напишете, куди її відправити.
Це німецький кришталь. Далі. Коментар під номером два, який бере програма, отримає оцю вазочку. Кришталь, це радянський кришталь. Ціленька, гарненька, дивіться. Ну і коментар під номером три я відправлю його власнику оце горнятко. Дивіться, Довбуш, старе клеймо, п'ятдесяті роки, тоненька-тоненька порцеляна, вона просвічується на сонці, ось золото все на місці. Тому, будь ласка, пишіть коментарі, буду дуже вдячна. Нагадую вам, що оці речі продаються: каравка, ваза, тарілки, ця ваза. Будь ласка, кому цікаво, то звертайтесь, пишіть. І ще будянські тарілочки в упаковці, але вона там дуже брудна, не хочу лишній раз ставити її на е, стіл. Якщо цікаво, будь ласка, звертайтеся. Оце вже я вам вже виставила, хвалюсь своїми опаловими речами з опалового скла. Бачите, такі рюмочки в мене є, чарочки. Оцей кошик з опалового скла. І отака сама каравка, таке скло. Викладу ще другу частину відео. Завтра покажу вам ще, що бачила, що придбала. Дякую, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, критикуйте, пишіть коментарі і оці речі відправлю, ще раз кажу, відправлю за свій рахунок новою поштою. Тому, кого обере програма. Дякую нашим мужнім З С У. Хай Матінка Божа береже наших захисників і захисниць. Хай Господь Бог наш дає сили їм, мужності, терпіння здолати оту нечисть чорну. Все буде Україна, мої любі. Молимося і віримо. Перемога буде за нами. До наступних зустрічей, мої любі.